Ну що, розслаблятися, як завжди, ніколи не можна. Revolut повідомляє, закривають рахунки українців. А саме, за інформацією Forbes Україна, клієнтам дають до шістдесяти днів, щоб вивести кошти. Ось такі повідомлення отримують клієнти Revolut. Після закриття рахунку ви більше не зможете поповнювати баланс, здійснювати платежі, знімати готівку. Усі активи в криптовалютах і металах потрібно закрити заздалегідь. Ця інформація стосується резидентів України, тобто які мають рахунки, українці, які мають рахунки в Revolut як резиденти України. Тому що, як повідомляється, були проблеми банку з ліцензією від ен бе у. Ну, дивіться, дехто пише, що це фейкові новини, інші ні, але ось такі повідомлення, які отримують клієнти банку, ну, дають е, думку, що все ж таки це правда. У мене немає, я не є резидентом України, не маю цього рахунку як резидент України, тому не можу вам з точністю сказати. Але знайте, будьте уважні, повідомляю вас, надсилайте друзям, бо хто проінформований, той озброєний, і таку інформацію, що стосується грошей, краще не обходити стороною, і треба принаймні якийсь варіант Б собі передбачити, щоб не було потім ніяких е, таких непередбачуваних сюрпризів неприємних у лютому. Будьте уважні та обережні, а особливо проінформовані.